Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами нове заняття. Ми з вами будемо ліпити спортивний інвентар. Подивіться, малята, все, що ви бачите на картинці, називається спортивний інвентар. Це і обручі, м'ячі, гантелі, скакалки і багато іншого. Подивіться, малята, сьогодні ви будете робити отаку скакалку, гантелі та гирю.
А зараз, діти, пропоную підготувати пальчики перед ліпленням. Беремо їжачка, м'ячики їжачка, вміє пищати, а ще світитися. Давайте порозминаємо. Покатали між долоньками. Один, два, три, чотири. Тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер один, два, три, чотири. Ми зловили, а тепер постискаємо. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пальчики пробудились і підготувались. Дякую тобі, м'ячик. Тепер будемо займатися. Так, для ліплення нам потрібно дощечка є. Та повітряний пластилін. Я беру фіолетовий синій колір. Спочатку подивіться, який фіолетовий гарний повітряний пластилін. Він м'який, плаский, тягнеться, відривається. Спочатку ми з вами розкатаємо невеличку ковбаску, розділимо її навпіл. Так, один шматочок відклали, а цей розкатуємо, ділимо ще навпіл, ще. Ось такі чотири шматочки. У мене є дві палички. Так, скочуємо кульки. Один. Тепер другу кульку скатали, третю кульку скатали і четверту кульку скатали. Так, а тепер беремо паличку, одягаємо кульки на паличку. Це будуть у нас гантелі. Так, так само робимо з другою гантелею. Один, два. Так, ось такі гарненькі гантелі фіолетового кольору. Є.
Так, у нас залишився другий шматочок. З нього ми будемо робити скакалку. Розкочуємо довгу-довгу ковбаску. Треба обережно розкочувати. Ось так повторюйте за мною. У вас все вийде. Так, ось така гарненька у нас мотузочка виходить. Так, дивіться, як вона складається. Робимо ручки. Ось так. І ось так можна її скласти. Дивіться і повторюйте за мною. Так, у нас же залишився ще один шматочок. Ось такий. Так. Ми з нею будемо робити гирю, щоб бути сильними і дужими. Стеку розділяємо, більший і менший шматочок робимо. Так, беремо більший шматочок, скочуємо кульку. Так, можна це робити між долоньками або на дощечці. Так, з меншого шматочка робимо дужку. Розкочуємо ковбаску. Ось так. І приєднуємо ось так. Ось така гиря вийшла в мене.
А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!